Боротися або жити. Повчальна притча, яка змусить задуматися кожну людину. Старенька бабуся сиділа на кріслі і в'язала шкарпетку. Незважаючи на дуже похилий вік, руки її були дуже вправними та швидкими. Напевно, вона була гарною майстринею, бо навіть не слідкувала за своєю роботою, а просто дивилася у вікно. Дивилася, як осінні великі краплини стікають по склу, і ледь помітно посміхалася своїм думкам. Їх перервала молода дівчина, що стрімко зайшла до кімнати. Вона притулилася до бабусі і ніжно обійняла її. Що трапилося, моє сонечко? Чого така сумна? Поцікавилася старенька. Зажурена дівчина подивилася на бабусю очима, повними сліз. Бабусю, рідненька, чому я така нещасна у житті? Стосунків нормально з коханим нема, та й роботу я втратила. І чого мені так не щастить у житті? Мудра бабця обійняла свою онуку, а потім пильно подивилася їй у очі, промовивши: Згадай, колись у дитинстві твоєму була така гра. Діти бігали навколо стільців під музику, і як лише музика зупинялася, діти мусили чимдуж бігти до стільця, щоб сісти на нього. Хто не встигав, мав вийти з гри. У цій грі завжди були програвші, бо з кожним разом стільців лишалося все менше. Я дуже добре пам'ятаю цю гру, пригадала собі дівчина. І при чим тут гра? А річ у тім, що ти виросла, а й досі граєш у цю гру. Ти кожен день за щось або за когось борешся. За роботу, за коханого і так далі. У тебе, молодої, гарної дівчини, просто нема часу, щоб насолоджуватися життям, молодостю, дорогоцінними роками, які вже ніколи не повернуться до тебе. Так і виходить, що твоє життя – це суцільна боротьба. Я прожила велике і важке життя і можу впевнено тобі сказати, що боротьба – це марне витрачання часу і зусиль. Життя промине, як кілька хвилин, і ти шкодуватимеш, що не насолодилася молодістю, силою, можливостями, які у тебе були. Потрібно жити саме зараз, кожну хвилину наповнювати змістом і любов'ю.
А поки ти бігаєш по колу, витрачаючи дорогоцінні сили заради того стільця. Але варто зупинитися, озирнутися навколо, і виявиться, що стільців у кімнаті є купа, і стоять вони біля стіни вільні. Просто треба бути уважнішою і вийти врешті з того кола, яке ти себе загнала. Розумієш? Треба просто вчитися бачити можливості. Господь Бог завжди посилає нам безліч можливостей. Просто треба виходити з кола і стати уважнішим.